В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чудовий день, День Господній, неділя м'ясопусна, неділя про страшний суд. Така страшна назва. Але завжди Євангеліє – це є добра новина. Просто добрі речі деколи Господь подає нам так легенько, а інколи строго. Інколи так, якби хоче стрясанути нас, щоби ми серйозно поставились до деяких речей в житті. Тому нинішній євангельський уривок, зверніть увагу, що це не притча, не просто якась розповідь, яку Ісус так дає нам, щоб ми то подумали, зробили висновок і застосували в своєму житті. Але нинішній євангельський уривок говорить про той особливий момент, особливий момент, коли прийде Ісус Христос вдруге на землю. Ми з вами святкували Різдво. Це був прихід Ісуса на землю. Це був той момент, коли Бог стає людиною. Він став людиною як дитятко, народився від Марії. Але ми всі кажемо в молитві вірою, у молитві вірою, що ми очікуємо другого приходу Ісуса Христа. Ми так і говоримо, що Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов з небес, воплотився з Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком, став людиною, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав, був похований, воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо, сидить праворуч Отця і кажемо, і Він вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Отже, ми з вами очікуємо другий прихід Ісуса Христа. Коли Він буде, ми не знаємо. Що каже Євангеліє, які будуть ознаки другого приходу Ісуса Христа? Євангеліє каже, будуть землетруси, будуть потопи, народ повстане на народ, будуть різного роду катаклізми. Святе Письмо це говорить. Але одночасно перелічуючи ці речі, Святе Письмо каже, але то ще не кінець.
Бо здається, що вже все, вже гірше не може бути. Каже, то ще не кінець. Тому коли буде той кінець, не знаємо, але точно, що він буде. І Ісус каже, що коли в Євангелії сьогодні якраз про це, про цей, цей момент говорить. Коли Син чоловічий прийде в своїй славі, всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. Овець поставить праворуч, козлів ліворуч. Тому думати, коли буде той кінець, передбачати, напрягати мозок, воно не потрібно. Нам потрібно пам'ятати тільки правду, що Ісус прийде в славі, прийде з ангелами. І наша життєва місія, щоб ми не попали до козлів. Щоб Господь Бог, коли нас прийде на землю, чи ми будемо ще живі, чи ми вже помремо і будемо воскресати, щоб Господь сказав, я вас не знаю. Цього треба боятися. Пам'ятаєте, є такі слова в Святому Письмі, коли Ісус каже, і скажуть йому, ми Твоїм ім'ям виганяли бісів, ми Твоїм ім'ям то робили, ми то робили. А Ісус каже, я вас не знаю. Ми скажемо, та ми ходили до церкви, ми були в Кирила Методія, ми слухали все. Я вас не знаю. Страшно це подумати. Страшно. І мені страшно. Тому наша ціль з вами, коли ми чуємо Євангеліє, коли ми молимося, коли ми живемо щоденним нашим християнським життям, це переживати за те, щоб не попасти ліворуч до козлів, а бути праворуч біля Господа Бога. Як гарно в Євангелії про це нині говориться. Тоді цар скаже тим, що праворуч, стадо овець, добрим людям, люди, які прожили гідно, достойно життя, прожили праведно, навіть як щось начудили, виправилися, покаялися. І Господь дає надію, що навіть якщо хтось начудив, виправитися, покаятися. І є шанс попасти праворуч в стадо овець. Що почують ті, хто праворуч? Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу.
А що скаже до тих, кого не знає? Ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові й ангелам його. Тому неділя про страшний суд. Ми в житті маємо різні ситуації. Людина один період може жити праведно, потім десь спотикнеться, щось вчудить, нагрішить. Людину може занести. Але людина має завжди шанс, поки живе. Людина має унікальний шанс. Новий день Бог дав, новий день – це є новий шанс, щоби сказати: Боже, я хочу належати до стада овець. Я хочу бути праворуч Тебе. Я хочу моїми вухами вчути ці слова. Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване від створення світу. Я не хочу, Боже, почути слова «Я вас не знаю». Це є переживання серця кожного християнина. Ви пам'ятаєте, ми сьогоднішня неділя, це вже є так, якби четверта неділя перед е, приготуванням до посту. Перша була про Закхея. Про Закхея. Закхей був грішник. Закхей був митар. Закхей збирав гроші. А збирав так, щоб ще і йому лишилося. З того, що мав віддати, ще щоб йому лишилося. Ми би сказали по нинішньому хабарник. Але і Закхей в один момент зрозумів, коли Господь до нього сказав: Закхею, злізай, я сьогодні маю бути в твоїм домі. І коли Ісус прийшов в дім Закхея, сказав, на цей дім зійшло спасіння. Закхей прийняв його у свій дім. Але Закхей не просто прийняв його в свій дім, бо він був хабарник. Він не просто прийняв, він сказав: Господи, віддам вчетверо, якщо я щось неправильно зробив. Віддам вчетверо, якщо я неправильно заробив. Віддам вчетверо, якщо я когось намахлював. Віддам вчетверо, якщо я когось обхитрив. Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, каже Ісус. Але Закхей сказав: віддам вчетверо. Не сказав: ой, класно, в моєму домі Господь, е, я біля Бога, е, і я продовжую так, як було. І я далі продовжую хімічити, нечесно обкручуючи людей, робити те, що я робив. Віддам вчетверо. На цей дім зійшло спасіння. І тоді точно, що той Закхей, який був грішником, але який віддав вчетверо, він почує слова: прийдіть до мене, благословенні, це місце для вас, вічність зі мною у Царстві Небеснім.
Приклад митаря і фарисея, друга неділя. Один молився, сидів собі, стояв там, молився, каже: Боже, та я дякую, якщо я, як не оці всі, що поприходили. Я ходжу до церкви, я десятину даю, діла милосердя роблю. Це Богу дякую, що не такі, як оті всі останні. Вийшов неоправданий. Вийшов неоправданий. Господь до цього фарисея не сказав: праворуч прийди. А фарисей попав ліворуч до козлів. А митар просто молився і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Я найперший серед всіх грішників. Я найперший, найбільший грішник. І каже Євангеліє, він вийшов виправданий. Його молитву Бог почув. Його молитву Бог прийняв. Вибір. Блудний син. Минула неділя. Також занесло чоловіка, занесло, начудив. Все прогуляв. Все майно, батько, батьківську любов зрадив, батьківський дім залишив. Але в один момент, каже Євангеліє, встав, опам'ятався і сказав: піду до батька мого, скажу, провинився я проти неба і проти тебе. І батько його прийняв. Він вибрав отару овець, він вибрав праворуч. І він сказав: начудив, але я встану, піду, скажу, я провинився проти неба і проти тебе. Кожен день, який Господь нам дає, це шанс вибирати, з якого боку ми хочемо бути. Подумайте на хвильку таку річ. Слово вічність. Вічність. Ми люди в часі, ми народилися такого-то дня, такого-то місяця, такого-то року. Вмираємо такого день, такий місяць, такий рік. На цвинтарі чітко видно, хто коли вродився, хто коли вмер. Ми живемо в часі. Ми прийшли на дев'яту на службу. Ми кажемо, ну, якщо не затягнеться, в одинадцятій вже буду їсти. Ну, так собі дехто може подумати, так? Якщо не буде багато оголошень. Ми в часі живемо. Починається понеділок, час, а тут вічність. І вічність може бути з Богом, а може бути без Бога. Як страшно вічність без Бога. Коли нам представляють, інколи говорять про пекло, і думають, що в пеклі найстрашніше то що? І так представляють, то так якби чорт, сатана найстрашніше в пеклі. Ні, найстрашніше в пеклі – це вічна відсутність Бога.
Найцінніше в небі – це вічна присутність Бога. Це бути з найбільшим добром і вічно. І бути вічно без найбільшого добра, яке я міг мати і де я міг бути. Тому не є, що зі страху ми не маємо робити зло, уникати зла. Не є, що через страх пекла ми маємо уникати гріхів, але через страх втрати Бога бути вічно без Бога. Це є страшно. Просімо сьогодні на цій службі в Господа таку ласку, щоб ми кожен день, який Господь нам дає, ми покірно дякували Богу за кожен день прожитий і кожен день приймали як новий шанс виправити наше життя. Повернути, як Закхей, якщо я щось вкрав. Є маса нагод чинити діла милосердя і сказати: Боже, там нечесно заробив, там щось нахімічив, там щось намахлював. Я поверну вчетверо, бо я хочу бути справа від тебе, я хочу почути слово слова. Іване, Степане, Михайле, Марія, я тебе знаю. Ти виправився, я тебе знаю. Просімо ласку, щоб ми, приходячи до храму, були як митар, який сказали, Боже, який сказав: Боже, будь милостивим до мене грішного. Я каюся. І щоб ми були як блудний син в момент опам'ятання, який сказав: я провинився, Боже, але я хочу виправитися. Я прийшов, щоб виправитися. Уявляєте, коли попадемо у вічність з вами і будемо всі справа. І всі знаємо один одного, сказати, я коло тебе сидів в церкві. Я тоді був в неділю, я там стояв у притворі, а я за стовпом. Це яка ласка буде, і Господь скаже, та я вас знаю. І бачите, як страшно, коли б Господь сказав, то я вас не знаю, я вас не видів. Бо я не бачив розкаяного серця. Суд буде, каже апостол Яків, немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Суд буде немилосердний до того, хто не чинить милосердя, а до добрих буде по-доброму. Слава Ісусу Христу!